Я думаю, що історики всі знають, що коли Михайла Сергійовича Грушевського запросили в Всеукраїнську академію наук і він очолив історичну секцію, то була створена, ну, не тільки історико-регіональна комісія, і була ідея така, плани такі були в нього, дослідити історію регіонів. Історико-географічна комісія цим мала зайнятися і мала бути досліджена історія, в тому числі Уманщини. І таку вступну статтю до цієї історії написав відомий історик, джерелознавець, археограф, літературознавець Микола Михайлович Ткаченко. Його стаття, якою ми послуговуємося по сьогодні, списуємо її, переписуємо, це «Уманщина в шістнадцятому-сімнадцятому столітті». Ну, вона вийшла у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. На жаль, через то вже були роки, коли радянська влада і тоталітаризм утверджувалися настільки, що далі вже те все, ті плани виявилися нереалізованими. Тому, коли створювалася наша лабораторія, то завдання було скромніше, звичайно, дослідити історію цього регіону, бо на хвилі інтересу до цієї історії дуже багато до нас зверталися, запитували таке і таке інше. І, власне, був підписаний наказ ректора про створення лабораторії п'ятнадцятого лютого дві тисячі сьомого року. Тобто ми працюємо вісімнадцять років вже як організаційна структура. Ну, звичайно, хочеться привернути увагу шановного такого загалу наукового до того, що це велика територія. Історична Уманщина – це велика територія. І в різні часи вона була у складі різних адміністративно-територіальних одиниць. Це історія Уманського полку, це історія Уманського повіту в дев'ятнадцятому столітті, це історія Уманської округи двадцять третій двадцять шостий і знову е, територія Уманського району, але знову ж таки району е, в меншому територіальному обширі і в більшому.